Вау, привіт, друзі! А що це в мене на носу? О, День кохання по-запорізьки, да? Ходімо дізнаємось про наших половиночок, да? Чи святкуєте ви День закоханих? Чи є у вас пара? Партнер?
Так, в мене є чоловік.
О, скільки ви років вже разом?
П'ять років разом.
Так, у мене є своя половинка, але вона за границею.
Ого, за кордоном?
Так.
Скільки ви років вже разом?
А, рік. Один рік всього, але <laughs> я впевнена, що це на все, на все життя.
Ой, клас. Тобто вам вже Купідон потрапив в саме серденько.
Так, так.
Ви пара взагалі?
А ви знаєте, да, ми пара, але ми ще не закінчили святкувати з минулого чотирнадцятого лютого.
Ого!
Святкування триває.
Скільки ви років вже разом?
Та, років, добажати. Ми тільки, тільки перший місяць.
Чи є у вас партнер, половиночка?
То є.
То скільки років?
Пупсик. Пупсику или мне?
Обом.
Мне двадцать шесть, ему двадцать четыре.
Половиночки немає, але святкувати буду. Ну це ж чотирнадцяте лютого.
А ми вам зараз тут і пару знайдемо, якщо треба.
Може, і потрібно.
Готові, да? Номерок ми залишимо.
В этом году ми святкуємо. Ми поїдемо в Дніпро і будемо там <laughs> гуляти, скажімо так.
Ми будемо гуляти і нам нічого не потрібно.
А що ви будете дарувати своїй половинці, да?
Я чекаю каблучку. <laughs> Я організовую, мені каблучку, будь ласка.
Ну, мабуть, хлопець вже мені там квіти <laughs> приготував. Я не знаю, це, мабуть, сюрприз. <laughs> Ну, я йому сюрприз теж готую.
З подарунком, я вважаю, що його найкращий подарунок – це я. <laughs> Тому вже з ним вирішено.
Угу.
Ось так.
А ви що чекаєте подаруночок?
Ой, навіть не знаю. Хотілося б якийсь сюрприз.
<laughs> А як взагалі святкуєте зазвичай?
А, дома. Ну, дома ми такі домашні, домашня пара, якусь романтичну атмосферу зробимо вдома, свічки, кульки. Ось. Щось замовимо.
В планах, думаю, кудись сходити. А от дарувати це секрет. То ще побачу.
Нехай буде сюрпризом, да?
Да.
Будемо святкувати, суші обов'язково, вино, <laughs> спа на двох і подарунки.
Можна з вами?
Можна.
А валентинки будете дарувати один одному?
А, ну, Валентинич сказав, що він цього року зайнятий і дуже дорого, чесно, такий цінник поставив, що ми підемо в стрип-клуб, тут, тут поруч є нормальний ціни.
У нього просто зміна в цей день там в стрип-клубі.
Да.
Валентинки будете купляти?
Е, ні, мені здається, що це вже таке пережиток минулого. М-м, м-м.
І я котра стою з Валентинкою. І хочу вам її подарувати.
Це такий класний подарунок Валентинка!
Дякую, дякую, клас. Була е, рада була познайомитись.
І я теж навзаєм. Дуже приємно.
Все.
Сюрпризик для вас.
О, дякую.
Спасибо.
Дякую, гарного дня.
Нарешті ми попали в цю знамениту рубрику. Тепер крупний план.
Чудово. ЖиЗа, да? Підписуйтесь до нас. Чекаємо.